Давайте сьогодні спробуємо вгадати сорок п'ять відомих футболістів за їх фото. А це коментарі найактивніших підписників. Хочеш потрапити в наступне відео? Пиши коментар, і, можливо, саме твій з'явиться на екрані. Вгадай футболіста за фото. Це Ліонель Мессі. Хто цей футболіст? Це Кріштіану Роналду. Як звати цього гравця? Це Давід Алаба. Чи впізнаєш цього футболіста? Це Кіліан Мбаппе. Знаєш цього футболіста? Це Ерлінг Голанд. Вгадай футболіста за фото. Це Роберт Левандовський. Хто цей футболіст? Це Гаррі Кейн. Восьме питання. Це Мохамед Салах. Чи впізнаєш цього футболіста? Це Кевін Де Брюйне. Знаєш цього футболіста? Це Лука Модрич. Вгадай футболіста за фото. Це Антуан Грізман. Хто цей футболіст? Це Серхіо Рамос. Як звати цього гравця? Це Тоні Крос. Питання чотирнадцяте. Це Каземіро. Знаєш цього футболіста? Це Вірджил Ван Дейк. Вгадай футболіста за фото. Це Джуд Беллінгем. Хто цей футболіст?
Це Педрі. Як звати цього гравця? Це Гаві. Чи впізнаєш цього футболіста? Це Сон Хін Мін. Знаєш цього футболіста? Це Лаутаро Мартінес. Будь ласка, підпишись на наш канал і постав вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Ну а ми продовжуємо. Вгадай футболіста за фото. Це Бернарду Сілва. Хто цей футболіст? Це Бруно Фернандеш. Питання двадцять третє. Це Маркус Рашфорд. Чи впізнаєш цього футболіста? Це Філ Фоден. Знаєш цього футболіста? Це Букайо Сака. Вгадай футболіста за фото. Це Жуау Фелікс. Хто цей футболіст? Це Ромелу Лукаку. Як звати цього гравця? Це Ріяд Марез. Питання двадцять дев'ять. Це Альфонсо Девіс. Знаєш цього футболіста? Це Ашраф Хакімі. Вгадай футболіста за фото. Це Вінісіус Жуніор. Хто цей футболіст? Це Енцо Фернандес. Як звати цього гравця?
Це Майк Меньян. Чи впізнаєш цього футболіста? Це Хвічі Кварацхелія. Знаєш цього футболіста? Це Федеріко Вальверде. Вгадай футболіста за фото. Це Рафаель Варан. Хто цей футболіст? Це Пауло Дібала. Як звати цього гравця? Це Душан Влахович. Чи впізнаєш цього футболіста? Це Крістофер Нкунку. Знаєш цього футболіста? Це Хакім Зієш. Вгадай футболіста за фото. Це Віктор Осімхен. Хто цей футболіст? Це Едер Мілітао. Як звати цього гравця? Це Родрі. Чи впізнаєш цього футболіста? Це Андре Онана. Знаєш цього футболіста? Якщо ти знаєш правильну відповідь, то напиши її у коментарях. Дякую за перегляд. Напиши в коментарях, скільки балів тобі вдалося заробити, і підпишись на канал, щоб не пропускати наступні відео.